У шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти
І щоб вже закінчити нашого ангелика, нам треба в кінці зав'язати вузлик наверху. Ще комусь треба
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає.
Називається «Зараз пропаде світло». Готові? Через дві, три, одна. Всім пропадає світло. Джик-джик-джик-джик-джик. Як воно так пропало світло, навіть не знаю. О, так, всім пропало світло. І ніхто нічого не бачить. Добре, друзі, це був жарт. Це був жарт, а тепер серйозно. Слухайте мене. Перед тим, як ви зайдете до мене в будинок, є два правила. Перше, мене уважно слухайте, добре. А друге, це на землі є така сіра стрічка. За ту сіру стрічку ніхто не заходить, інакше станете квадробером. Запам'ятали? Тому заходьте і будьте чемні. Добре.
Так, відійдіть трошки назад, добре. Не переживайте, там не так страшно. Як ви правильно. Ні, більше точно не треба. Бо буде дуже великий бабах. Так, готові? Ручки не махаємо. Раз, два, три. Бачите, і нічого страшного. І тут готово. Бачиш, і нічого страшного. Добре, друзі, всім дякую, готовий. Відкривай ротика. Зробили. Всім, кому зробили, відходять на бік, ходи сюди, не бійся. Так, зараз ми тут трошки підпалимо, тут трошки зачешемо. Відкрий ротик, відкрий ротик. О, класно, так, далі. О, є з чим перепрацювати. О, класно, так має бути. Добре, далі. О, о, так. Закривай зачіска, щоб не впала на очі, не чесала. Добре, так, о. Так, тут ми зробимо трошечки афро, вона не буде чесати, зробимо чолочку, так. Добре, зробили тут. Так, далі ще тобі хвостик. Отак, так, тут є з чим працювати, відкривай рот. Добре, далі, так. Отак, далі, відкривай рот. Добре. Так, ще тут є, о. Класно, так, далі тут, о. Класно, тут вийшло. О, і ось тут є над чим попрацювати. Зараз ми поправимо. Класно, добре. А тепер
Ось такий. Все добре. Хто не вміє, ми зараз допоможемо. Кому зав'язати? Ми всім обов'язково допоможемо. Правильно, ви розумнички, молодці, все вірно. Молодець. Ну, з білою торбинкою трошки не вгадав, але.
Сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. Бо в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Дуже.
Молиться рідна до Бога, молитва прохання звучить, даруй нам усім перемогу.
Дуже гарно, молодчинка.
Іде святий Миколай в Україну, рідний край. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки він роздасть. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки він роздасть. Тістечка і шоколад, помаранчі, мармелад, пироги фруктові, цукерки кольорові, книжечки, ляльки, машинки, ковзани, свічки, картинки і ведмедики, ялинки. Хто чого лиш забажає, Миколай в торбинці має.
Тож готуються всі діти Миколая гідно зустріти. Тож готуються всі діти Миколая гідно зустріти. Пісеньки вивчають, віршики складають, малюють малюнки, готують подарунки, роблять добрі справи для тата, для мами, Миколая ждуть дарами.
Вони мені дарують завжди шеврони, передають вам великі вітання, подяку, особливо нашим діткам України, бо заради вас вони там і стоять, і виборюють нашу перемогу. Тому я хотів це на завершення вашого візиту до мене сказати, але якщо ти вже згадав цю тему, то справді я практично кожен місяць їжджу на східний напрямок і бачу ці всі їхні тимчасові домівки, їхні бліндажі, їхні ями. Вони всі в ваших малюнках, вони всі в ваших різних талісманах, амулетах, браслетах, всі їхні бронежилети. От, це насправді дуже, дуже щиро і дуже така велика мотивація для них боронити вас, бо все це відбувається заради нашого майбутнього, а майбутнє це наші діти, це ви. Тому продовжуйте в тому дусі, малюйте малюнки, робіть ярмарки шкільні в садочках, збирайте кошти, допомагайте нашим воїнам, бо на них тримається Україна. Тому дякую вам. Ви малювали малюнки, правда? Завжди малюєте, та? Ярмарки робите в школах, та? Ну, ви великі молодці, і коли бачите військових десь на дворі, то не соромтеся, підходьте, обнімайте їх. Ну, вони не демонструють свої емоції, бо практично ті, хто повертається звідти, в них їх немає. Вони приїжджають просто дуже такі, ну, скажімо так, потухші, але коли вони бачать ваші очі, ваші посмішки, ваші якісь слова підтримки, то для них це велика честь і мотивація. Так, слухай.
Помахайте, діти!
Святий Миколаю, Я тебе благаю, Пошли щастя, світлу долю козацькому краю.
Аня!
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.